Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас авто під замовлення. Це BMW X6 40d 23 року. Зараз автомобіль має пробіг 11 тисяч кілометрів, стан автомобіля новий, об'єм двигуна 3 літри, 340 кінських сил, коробка передач 8-ступінчата, автоматична. І по комплектації у нас два ключі Shadow Line, BMW Laser Optic, M-пакет ззовні та всередині, опціональні диски R22 в стилі M. Безключовий доступ, датчики мертвих зон, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, преміальна аудіосистема Harman/Kardon, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, електричне регулювання керма, активний круїз, дистронік, асистент утримання смуг, асистент виїзду з паркування, проекція на лобове, екран, Bluetooth, USB AUX, Apple CarPlay, Android Auto бездротові. Також є навігація, 4-зонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, підігрів керма, кнопка старт-стоп, режим їзди, бездротова зарядка, пневмопідвіска, оздоблення салону шкіра Nappa, чорна стеля, панорамний дах, є пам'ять і вентиляція передніх сидінь, також є допомога під час паркування, камера 360 і парктронік 360. Також є парк-асистент, автоматичне паркування. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику, електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже встановлений на облік. Новий автомобіль, передня частина та усі вразливі елементи затягнуті в бронеплівку. Нагадуємо, що в нас є на продажу багато автомобілів, котрі ви можете переглянути в місто Рівне, вулиця Боярка, 28 і розрахуватись криптовалютою. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, замовляйте автомобілі і до зустрічі на тест-драйві!